Нарешті в цьому приміщенні вже закінчено ремонт, і ми змогли денним центром, який вже працює 1,5 місяці, переїхати сюди в приміщення, де ми можемо розбивати дітей на групи, щоб вони краще за віком займалися своїм видом діяльності, який їм потрібен.
А вийшло таке чудо, що ми призупинили наш ремонт і ми майже його закінчили. Якщо ви бачите, то вже діти і наші викладачі вже можуть працювати з сім'ями, з дітьми. А ми дуже вдячні кожному з вас, що ви підтримали нас в цій великій справі і добрій справі, бо у нас дуже великі плани. Ми бажаємо, щоб наші діти вони виховувались в духовній сфері, в культурній сфері і могли також розвивати свою ментальну і інтелектуальні здібності.
Ми дуже раді, що ми можемо навчати дітей, навчати спілкуванню, взаємодії один з одному, взаємодопомозі, що вони можуть тут бути самі собою, дружити, допомагати один одному і бути щасливими. Сімейний центр YouToo, він створений для того, щоб допомагати сім'ям в кризових ситуаціях. І якщо ви переживаєте якусь кризу, якщо у вас складно, якщо ви самі виховуєте дітей, сама мама або сам батько, якщо є якісь особливі потреби, ми запрошуємо такі сім'ї, ви можете написати нам або подзвонити. Ми дуже будемо раді допомогти дітям адаптуватися і пройти якийсь кризовий період в житті сім'ї.
Дуже велика вдячність кожному з вас і особливо нашій адміністрації, нашого СМТ Високого за те, що вони підтримують нас, надають нам допомогу, то, в чому вони можуть. І завдяки кожному з вас, батьків, донорів і просто людей, хто за нас молиться, хто нас підтримує. Дякую вам за це.
Мне нравится сюда ходить, потому что здесь весело, интересно. Можно играть с друзьями. Точнее, и с Сашей тоже. Можно играть в разные игры, рисовать. Очень интересно. И в планшетах интересно занятия, тоже хорошо.
Оце потенційне місце для спортивного майданчику. Тут можна і зробити футбольне поле, і дитячий майданчик зробити. І, в принципі, декілька майданчиків можна зробити і прямо біля сімейного центру. Він тут просто і ідеально вписується сюди.